Збирали кошти для безхатьків. В Івано-Франківську волонтери продали десятки вживаних книг, а отримані кошти витратили на безкоштовні обіди для нужденних. Про акцію продовжить наш Кирил Верязкін.
Скільки? п'ятсот. А здачі? Просто п'ятсот?
Благодійний книжковий ярмарок волонтери організовують не вперше. Зібрані кошти із акцій тут використовують для підтримки людей із складним фінансовим становищем.
Щотижня, щосереди і щоп'ятниці це Майдан Шептицького, це вокзал, типу близько ста людей щоразу приходить. І ми роздаємо їм їжу, тобто долучаємо також і гастрономічні заклади, але ресурси завжди потрібні, тобто ми використовуємо також і робимо бутерброди, теплі, теплі страви і чай.
Аби виручити благодійні кошти, волонтери зібрали асортимент із понад трьох сотень книг, прикрас, сувенірів та ось навіть домашнього меду. Книги організаторам надали небайдужі містяни, допомагали також ліцеїсти шкіл.
Нічого не відкидали, все, що приносили, ви бачите, всі книжки тут представлені. Просто кожна людина, ну, ми навіть, знаєте, не знаємо, хто на що більше зорієнтується. Хтось любить поезію, хтось любить дитячу літературу для онуків купляє. Ніякої мови, тільки українська мова. <laughs> Українська мова, ну, щоб, звісно, книжки не були дуже-дуже, знаєте, потрьопані.
Більшість видань тут продавали вдвічі, а то й втричі дешевше.
Ми з донечкою придбали книжки, одну дитячу їй і кошечок, і також мені якраз хотіла давно «Кафе на краю світу». Донечці такий кошечок з квітами і дитячу книжечку «Казкова історія песика Арчі», якраз буду читати перед сном.
От покажіть, скільки книг ви нам купили, цілий рюкзак. Що це за книги? Чому так багато?
Тому що люблю читати. Я дивився по змісту, і якщо мені подобається, то я купую її. Насправді ціна не має рішення, тому що це духовне. Ось.
Усі зібрані кошти із акції волонтери витратять на харчі для бідних та безхатьків. Книги, що залишилися та не продалися, використають на наступному ярмарку.